Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астро Світ. Сьогодні ми будемо говорити про одне із свят колеса року, яке називається Белтайн. З нами сьогодні астролог Анна Вергелес. Я вас вітаю, дуже рада вас бачити.
Вітаю, я теж рада і хочу поговорити дійсно про цікаве свято, яке нас чекає от-от зовсім скоро.
Що ж, давайте почнемо з того, що взагалі таке Белтайн, коли його святкують і яке це має значення для нас, українців.
Белтайн – це дуже давня традиція, вона існувала і у кельтів, і у друїдів, у народів Європи, і також у нас є безліч назв цього свята, цього періоду. Власне, Белтайн святкують з тридцятого квітня на перше травня. Нам більше відоме це свято як Вальпургієва ніч, але це вже така християнська інтерпретація, тому що християнські свята зазвичай вони приєднувалися якимось чином до язичницьких більш давніх традицій, ритуалів і обрядів. Тому Вальпургієва ніч – це така, ну, дуже нова назва. І про що вона? Вона про відьом, так? Вона про те, що вважалося, що в першу ніч травня всі відьми збиралися десь на Лисих горах, летіли туди на мітлі, робили якісь обряди, ритуали. Тобто свято було дуже демонізоване і, власне, викривлена взагалі ідея цього свята, хоча дійсно в, на Белтайн збиралися жінки. Тобто це свято дуже жіноче, свято жіночого кола. І у нас, наприклад, на наших територіях це період, який називався Зелені свята або Живин день, день богині Живи. Жива – це богиня життя. І, власне, традиції Белтайну, куди б ми не дивилися, чи то до кельтів, чи то друїди, чи наша язичницька слов'янська традиція, це свято життя, це свято, коли починалося вже літо, і дуже багато традицій, які пов'язані з урожаєм, мають відношення до цього свята. І якщо говорити про міфологію, то це такий сакральний шлюб богині землі і бога неба або бога сонця. Дуже багато традицій пов'язані саме з темою стосунків, заручин, любові. Зараз ще про це поговоримо. Ну, ми повинні розуміти, що традиція дуже стара, вона має багато рівнів інтерпретації. Найпростіше – це якісь сільськогосподарські обряди і дуже-дуже багато магії пов'язано саме з Белтайном.
Ну, це ще як один день сили для українців, можна його використовувати в якихось ритуалах, в побутовій магії якійсь. Як правильно використати цей день? От нам, смертним, зараз, як він може допомогти?
Ну, дивіться, це час, коли дуже е, потужно працюють стихії, і які б ми не брали а, свята е, колеса року сонячного, да, це зазвичай чотири основні точки сонцестояння і рівнодення, і проміжкові точки, там такі як Белтайн, Самайн, наприклад. А, це а, завжди періоди, е, і, верніше, свята, де використовувався вогонь. І е, як мінімум вважалося, що потрібно очистити своє помешкання, винести все, що е, старе, не використовується. Ну, взагалі провести генеральне прибирання, воно ж нікому не зашкодило, Белтайн чи ні. Але дуже багато обрядів були пов'язані з очищенням простору. І саме вогнем було прийнято очищувати своє житло. А, розпалювалися також вогні Белтайну. Я думаю, що багато хто про це чув. Знову ж таки, на е, підвищеннях а, важливо було запалити вогнище у цю чарівну ніч, вона вважалася дійсно чарівною. Е, Розпалювалося вогнище, причому розпалювали його жерці, тобто не просто якісь там люди. І це був священний вогонь. А, і цей священний вогонь, який поєднував небо і землю, який е, мав е, певні магічні властивості, його люди забирали собі додому. Тобто вони підходили до жерців і брали часточку цього вогню, несли і розпалювали в себе вдома а, вогнища. І е, сьогодні що ми можемо зробити? Ми можемо, як я вже сказала, зробити е, ну, таке ритуальне очищення свого житла. А ми можемо запалити вогонь у себе вдома. А, звичайно, не всі можуть їхати там в ліс, на Лисі гори, не для всіх це окей, не для всіх це підходить. Але можна просто запалити свічку, нову купити свічку, а, запалити вогонь. І вважається, що в цю ніч а, наші прохання, наші щирі якісь мрії, побажання, які ми висловлюємо, медитуючи, дивлячись на вогонь, а, вони мають таку властивість здійснюватися, тому що насправді магія Белтайну – це магія життя. Ми з вами а, вже знаходимося в такому, ну, сонячному світовому періоді року, коли в нас день довший, ніж ніч, коли ми наближаємося до пікової точки, це в нас літнє сонцестояння, і в цей час було прийнято працювати магічно з темами кохання, стосунків, безумовно, і, власне, ось ця майська ніч, вона дуже в багатьох культурах була саме про кохання. Далі, тема матеріалізації певних задумів. От я дуже рекомендую посидіти ввечері, вночі, в ніч Белтайну, подивитися на вогонь, заспокоїтися трошки і спробувати відчути, що б вам хотілося Матеріалізувати у світі. Насправді, от на сакральному рівні Белтайн – це момент зачаття між Богом і богинею ось цього, цього священ, священного дитяти, да? Я не знаю, як правильно це сказати українською, нового Бога. І ось ця вагітність, це дитя, яке повинно прийти у світ, це, звичайно, символічна інформація. І якщо ми подивимося на наше життя, то ось цей творчий імпульс, да, будь-яка ідея, проект, те, що я хочу реалізувати, це свого роду ось цей символ дитини, нового життя, нової творчої ідеї, яка приходить у наш світ. Тому дуже важливо у цей момент подумати про те, а що б я хотів чи хотіла матеріалізувати, що я хочу створити, що мені цікаво, що мене надихає. І можна попросити в цей час магічно про сили ресурсу у матері землі, тому що пробуджується стихія, ресурсу для втілення задумів, для втілення мрій, для втілення бажань. Дуже класно, якщо є можливість, ну, хоча б зранку вийти на, на якусь, якесь природне місце, встати босоніж на землю. Дуже потужно працюють стихії у цей час. І вогонь, і вода, і повітря, і земля а, надзвичайно нас наповнюють. І ще одна тема, з якою працювала на Белтайн, це здоров'я. Звичайно, здоров'я, знову ж таки, жива, сила життя. Тому як мінімум можна що зробити? Постояти босоніж на землі і трошки от подихати, набрати цієї сили з землі, тому що навіть у просторі, коли ви виходите там в парку, десь в ліс, зараз максимально проявлена саме сила життя. Все цвіте, все росте, все починає дуже красиво і швидко розвиватися, зеленіти. І ось цими енергіями важливо наповнюватися саме зараз.
Угу. Цікаво. А, астрологічно, е, з- я знаю, що зараз е, немає ніяких ретроградних планет на небі, і, в принципі, якраз саме час починати щось нове, і збігаються, виходить, астрологічні показники, ви як астролог, і м, е, саме час Белтайну. От час загадувати бажання, як ніколи, мабуть, найкраще от зараз, правда?
Ну, ви знаєте, астрологічно, в принципі, період непоганий, але ми повинні розуміти, що трошки різні системи. Тому що е, колесо року сонячне, воно прив'язано до циклу сонця і до того, як у нас розподіляється світло і темрява в просторі взагалі. А якщо говорити про положення планет, то вони кожного року, кожного Белтайну будуть різними, абсолютно не схожими один на одного. Коли ми з вами святкуємо або якимось чином відзначаємо точки сонцестоянь, рівнодень, проміжні точки, ми а, вписуємося в космічний ритм саме сонця. А сонце дійсно дуже важливе для нас, тому що це єдина зірка в нашій сонячній системі. Це зірка, яка дає життя, тепло, ріст усім рослинам. Без сонця нічого б не існувало. І в астрології сонце пов'язане з темою духу, тобто це символ духовної такої основи людини, того, що поєднує нас з Творцем. І коли ми починаємо спостерігати ось ці природні ритми, як зароджується все в природі, що відбувається з психікою людини, які соціальні процеси починають відбуватися, от, і узгоджуємо все це сонячним циклом, ми ніби, знаєте, от підлаштовуємося або налаштовуємося на потік життя. І це дуже важливо, тому що є, наприклад, свята, от там Белтайн, літнє сонцестояння, весняне рівнодення, коли в нас багато світла в просторі, ми працюємо з майбутнім, ми працюємо з новими якимись ідеями, з темою достатку, знову ж таки, кохання. Тобто ми працюємо в плюс. І ось у цей час варто звертатися до вищих сил, вже починаючи з осіннього рівнодення і далі, коли у нас ніч стає довшою, коли світла стає менше, там зовсім інші теми піднімаються. Тобто ці свята теж відзначаються, але вже це про очищення, про підведення підсумків, про роботу з родом, про закриття якихось програм, про минуле і не про майбутнє. Розумієте? Тобто кожне це свято, воно має якусь свою специфіку. І це про природні цикли і природні ритми, до яких ми долучаємося.
Як краще загадувати зараз бажання? Запалити свічку після заходу сонця, так, щоб вже було темно. І дивлячись на свічку, промовляти своє бажання. Це вголос, чи про себе, чи як, якось, от, як саме цей ритуал має проходити?
Ви знаєте, тут може бути багато різних форм, але що важливо, бажання повинно бути таким, яке вас надихає, яке вас захоплює, воно не повинно йти від розуму, від логіки. Це те, що народжується всередині і дає оце бажання. Знаєте, як в дитинстві. От ми пам'ятаємо, коли ми чогось дуже хочемо в дитинстві, як у нас блищать очі, як у нас взагалі змінюється настрій. От якщо у вас є таке бажання, і щось, що ви дуже насправді сильно хочете, ви запалюєте свічку. Це бажання потрібно сформулювати, причому досить лаконічно. І от посидіти, помедитувати і максимально прожити реалізацію цього бажання. От відчути, побачити, емоційно якось це пережити. І якщо у вас є можливість візуалізувати, от просто прям побачити себе у ситуації, коли бажання вже здійснилося. І далі я завжди рекомендую, дивлячись на вогонь, якщо ви, наприклад, там взаємодієте з якимось релігійним егрегором, або ви вже в якихось практиках, ви можете використовувати те, що вам знайомо, ну, наприклад, молитву, да, там звернення до вищих сил. Якщо ні, ви можете просто тричі промовити, проговорити своє бажання в теперішньому часі дуже впевнено і дуже усвідомлено, саме вголос. І тут ще важливо подивитися, як ваше тіло реагує на те, коли ви проговорюєте те, що ви хочете. Тому що буває так, що коли ми звучимо і проговорюємо, виявляється, що в тілі десь є такі, знаєте, ну не дуже приємні реакції. Тобто ніби підсвідомість не сприймає те, що я хочу і те, що я бажаю. І з цим потрібно окремо працювати. Але як мінімум, я зараз не буду давати якихось складних практик, тому що люди, ну, які займаються магією, наприклад, езотерикою, вони і так знають, що робити, і там є певні моменти, які пов'язані з технікою безпеки. А для просто, ну, якби людей, які хотіли б спробувати, я раджу завжди попрацювати з вогнем, записати собі це бажання, візуалізувати його і тричі промовити, і е, написати собі, що ви можете вже зробити для того, щоб воно здійснилося. І почати це робити, почати діяти.
Угу. Тобто прописати певні кроки, які вже, хоча б один якийсь крок, який ти можеш вже наблизити, да, який можеш наблизити. Угу.
Однозначно, дивіться, з бажаннями взагалі потрібно працювати дуже усвідомлено. Це окрема тема. До речі, у мене буде а, на Белтайн а, марафон онлайн, де ми будемо дуже детально всі ці питання пропрацьовувати, і роботу з бажаннями, і робота зі стихіями у нас буде, і а, практики, і медитації. Це, ну, такі окремі інструкції, які потрібно докладно все це розповідати. Тому, якщо хтось відчуває потребу, будь ласка, долучайтеся, я буду дуже рада вам. А з бажаннями потрібно працювати усвідомлено, тому що е, буває так, що ми просимо про речі, до яких ми не готові. Буває так, що ми не хочемо нічого змінювати і нічого робити. Ми просто хочемо, щоб все було, і нам за це нічого не було. Да? Е, тому, коли ви про щось просите, друзі, ви подумайте, а що мені потрібно буде змінити в своєму житті, щоб я отримав або отримала те, що, про що я прошу. Ну, наприклад, людина каже, я хочу багато грошей, да?
А, я хочу там зарплату, не знаю, ікс сто. А, але е, в цей момент потрібно усвідомлювати, що тобі прийдеться змінити роботу, тобі прийдеться, можливо, отримати нову освіту, а, отримати нові навички, десь ризикувати. А ми про це не думаємо дуже часто. І коли в такі моменти сили, а нас чують саме в такі моменти на сонцестояння, на рівнодення, нас чує тонкий план, тонкий світ, а вам можуть сказати: окей, ми тобі допоможемо. Але при цьому, наприклад, людина втрачає ту роботу, яка була. Тому що, ну, очевидно, що для того, щоб здійснилося твоє бажання, тобі потрібно буде змінити роботу. І ми буваємо до цього не готові. Тому є велика відповідальність про те, що ти просиш. І от прописати собі кроки – це дуже важливо. Показати Всесвіту, що я не просто хочу, сижу на дивані і хочу, а я готовий чи готова щось робити для цього. І я вже починаю рухатись, я вже починаю робити, я вже на шляху. Тобто це такі символічні дії можуть бути, які будуть показувати світові, що ви вже рухаєтеся до своєї мети.
Угу. А от ви сказали, що е, зараз на тонкому плані чують наші бажання. Тобто от є таке, що грань між цим світом і потойбічним світом е, стирається, і можна там е, відкрити портал в потойбічний світ чи звернутися там до когось.
Так, це є, і особливо в ніч Белтайну. А взагалі вважалося, що на Белтайн можна було е, заключати договори. От, наприклад, ось цей шлюб священний між Богом і богинею – це свого роду договір на рік про розподіл сил. Не буду зараз це якби заглиблюватися в цю тему, але суть в тому, що е, жінки, які займалися магією, чоловіки також, до речі, це кельтська традиція, це кельти, це друїди, а вони могли заявити про свої права на силу і на магію саме в ніч Белтайну. А також в цю ніч просили магічної сили і могли е, створювати договори а, з тонкими, е, з тонким планом, з певними покровителями, з певними духами, з певними силами. Тобто це був такий, ну, якби містичний союз, містичний шлюб. Тому дійсно так, це час порталів, це час, коли нас чують, це час, коли нас тонкий світ бачить. І практики, люди, які займаються магією, вони, звичайно, використовують цей час а для того, щоб посилити себе, посилити свої роботи, для того, щоб створити амулети, талісмани, для того, щоб отримати певну інформацію, тому що це дуже хороший час, наприклад, для того, щоб посилювати інтуїцію, працювати з майбутнім, хтось там, можливо, з таро працює, хтось з рунами. А, і також, звісно, якщо ви читаєте молитву, якщо ви просите про щось, звертаєтеся до вищих сил, вас чують в такі моменти.
Угу. А чи є заборони якісь в цей день, чого категорично не можна робити?
Вважалося, що в цей день не варто залишатися наодинці, в ніч. А це ж була ніч, коли люди збиралися разом, відьми збиралися в ковени, а, зустрічали вогні і розпалювали вогні Белтайну. Тобто одна з рекомендацій – це знайти собі близьких по духу людей. А, людей, які розділяють ваші ідеї, ваші інтереси, ваші цінності. Вважалося, що у цей день не можна, ну, занурюватися в якісь негативні переживання, оскільки це свято життя, це свято такого буйства зелені. Дуже багато обрядів, до речі, пов'язані саме з рослинами. І у нас це були зелені свята, згадуємо, да? Ось ці всі традиції, які у нас прив'язані до християнства зараз, насправді вони ж мали язичницькі корені. А це час, коли потрібно думати про майбутнє, налаштовуватися на позитивне майбутнє і намагатися, ну, скажімо, попрощатися з тим минулим, яке вже пройшло, яке десь тягне назад. Тому було багато ритуалів, які пов'язані саме з очищенням простору. А якихось таких жорстких правил, що там щось категорично не можна, ну, напевно, я не згадаю зараз. А основні моменти – це е, позитивне налаштування, робота з майбутнім, а позитивні думки про те, що попереду, це звернення до сил світла, а, це а, ще, до речі, от один момент був, якщо запалюються вогні, не рекомендувалося, дуже не рекомендувалося запалювати їх в низинах, біля болот, біля стоячої води. Це вже більше для самайну, це коли ми працюємо з темною стороною, коли ми згадуємо рід предків, і тут уже у нас підключаються якраз ці низини. Да? А все ж таки Белтайн – це час, коли ми намагаємося піднятися якомога вище.
Тому на Лису гору піднімалися, так?
Символічно звичайно. Так, звичайно.
Угу. Ага. Тобто ті, хто живе там на вищих поверхах, вони будуть більш адаптовані до цього свята. <laughs> Якщо запалити свічечку, загадати бажання, і чим ти вище знаходишся, тим краще. Ну так.
Е, що ж, я вам дуже дякую. Дуже цікава інформація. Я думаю, глядачам нашим теж сподобається. Пишіть свої питання, е, на які ми вам обов'язково відповімо. Дуже цікаво дізнатися вашу думку. Хто вже святкував, можливо, Белтайн там минулого року чи раніше. Напишіть, які ваші традиції, е, що ви звикли робити в цей день, можливо, є у вас якісь теж поради від себе, від кожного із вас. А на цьому ми з вами прощаємося і до наступних зустрічей. До побачення!
Дякую, до побачення.